Шановні друзі, стадіон «Юність», місто Волочиськ, Хмельниччини.
9 вересня відбувся сьомий тур змагань футбольних команд Першої ліги України.
Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Агробізнес Волочиськ», що діє в рамках об'єднаного та спеціалізованого клубу «Право всіх клубів учасників ПФЛ.
Цього разу зіграли волочиський «Агробізнес» та львівські «Карпати». Телеканал TV4 транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Сьомий тур першої ліги.
Гра відбулася на стадіоні «Юність» у Волочиську. Традиційно матч розпочали зі спільного фото команд із банером «Дякуємо ЗСУ». На стартових хвилинах зелено-білі більше контролювали м'яч, проте першими створити гольовий момент спромоглися господарі. Олег Лень виконав навіс з лівого флангу, проте м'яч влучив у поперечну. Через кілька хвилин львів'яни відповіли. Ян Костенко вивів на ударну позицію свого одноклубника. Гравець Карпат пробив з лінії штрафного майданчика поруч зі стійкою. Невдовзі ще один гольовий момент виник в агробізнесу. Денис Галенков навісив з правого флангу точно на голову Роману Кузьмину, але він пробив над воротами. Кінцівку першого тайму Карпати провели в атаці. Спершу Павло Полегенько віддав довгу передачу Амбросію Чачуа, який перекинув воротаря агробізнесу. Проте м'яч пролетів поруч зі стійкою. Через кілька хвилин Руслан Бариляк порушив правила проти Яна Костенка у штрафному майданчику. Рефері призначив пенальті. До позначки підійшов Павло Полегенько і влучно пробив у кут воріт. Рахунок 1-0 на користь львів'ян. А вже через декілька хвилин у наступній атаці арбітр вдруге зафіксував фол у володіннях Андрія Поповича. Цього разу Іван Гаврушко збив Амбросія Чачуа. Однак цього разу пенальті взявся виконувати Ігор Невес, і голкіперу агробізнесу Андрію Поповичу вдалося парирувати удар. З рахунком 0-1 команди пішли на перерву. Активно розпочали другий тайм підопічні Олександра Чижевського. Господарі більше контролювали м'яч, утім воротам Андрія Кожухаря особливо не загрожували. У Карпат ефектно головою пробив Амбросій Чачуа, який скористався навісом з правого флангу. До завершення поєдинку волочищани з останніх сил намагалися забити, але не зуміли створити момент, який би врятував команду від поразки. З рахунком 1-0 на користь Карпат гра завершилася.
Агробізнес – така непроста команда. Я два рази їздив, дивився їхні матчі. З ними дуже непросто грати. Вони такі в'язкі, не дають, добре в пресінг грають, тому нам не так просто було сьогодні.
Перемога дозволила Карпатам закріпитися на вершині турнірної таблиці групи А із 19 очками, а у волочиської команди залишилося 9 очок.
Пропустили якби, в першому таймі 11-метровий. Добре, що ще воротар другий потягнув, тому що десь, напевно, гра би була вже якби зроблена. Але Хотілося б більше від футболістів в першому таймі, тому що десь Карпати мали перевагу в першому таймі, десь вони швидше все робили, ми не встигали. Але в другому таймі десь ігру вирівняли.
Своїми емоціями після запеклої боротьби на футбольному полі за першість поділилися і гравці команд.
Ми налаштовувались на дуже важку гру. Багато бачили єдиноборств було. І, ну, дякуючи Богу, сьогодні постарались виконати те, що нас просив тренерський склад.
Дуже прикро, що ми втрачаємо очки, тим більше ми грали вдома, але всі знають, що це за суперник. Ми готувались, тренерський штаб нас добре підготував до цієї гри. Щось не вдавалось, щось вдавалось. Я думаю, гра була більш-менш рівною.
У восьмому турі 15 вересня гравці агробізнесу зійдуться у протистоянні із футбольним клубом «Буковина» на виїзді. А гравці «Карпат» 15 вересня зіграють проти команди «Поділля» із Хмельницького.